Привіт! Що робити, якщо дитина цілий час сидить в телефоні? Це супер іграшка, яку потрібно зібрати своїми руками. Розвивайте в дитини легку моторику рук, а також логіку та критичне мислення. Цю іграшку ваша дитина не забуде за декілька днів, а буде ще довго гратися та модифікувати її та пишатися, що зробила її сама. В наборі з іграшкою йде докладна інструкція, вона хоча і на англійській мові, але все інтуїтивно понятно, тому що все показано на картинках. Так, забув пригадати, що конструктор підходить для дітей віком від шести і вище років. Тут розложив уже конструктор, так як показано на схемі, всі деталі розложені і упорядковані так, як тут на фотографії, і потихеньку переходимо до збору самого конструктора. Не дивлячись на те, що це конструктор для дітей, весь монтаж та складання цього конструктора мені зайняв близько години часу. Насправді дуже цікаво, не тільки для дітей, але й для дорослих. Досить цікава іграшка за свій невеликий бюджет. Всім рекомендую. Як ви вже бачили, пульт дистанційного керування вже зроблений, монтаж показаний на інструкції, основна плата готова, до неї тільки підключалася блочок з акумуляторами, та в принципі вже і все готово. Далі переходимо до збору самої машинки. Тут вже корпус наполовину готовий, елементи скріплюються доволі стабільно, тому що скріплюються маленькими такими саморізиками. Конструкція спочатку виглядає доволі крихкою, але після того, як скріплюєш її повністю, бачиш, що машинка дуже стабільна. Так, уже помаленьку переходимо до завершального етапу. Тут вже збираємо передню вісь з колесами, потім закладаємо її вже на самий механізм, з'єднуємо все, закладаємо верхню кришку і, в принципі, наша машинка готова. Получилося дуже навіть цікаво і, я надіюся, корисно. От така машинка получилася у нас своїми руками. Я думаю, що це буде максимально цікаво для дитини, тому що вона зробила її самостійно. Вам дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та напишіть, будь ласка, в коментарях, чи купили б ви таку іграшку для своєї дитини.